Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвонить останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають. Хмари голубі у небі тануть, зоряні дощі в долоні б'ють. Вже випускники дорослі стали, на урок останній раз ідуть.
Весело травень, бо скінчилась навчання пора, і зібрались на дзвоник останній вся весела шкільна дітвора.
Найсвітліша дорога у світі — це дорога до знань, до школи. Пам'ятаймо про це, любі діти, не забудьте цього ніколи.
Дорогі друзі, вчителі, гості, сьогодні у нас свято останнього дзвоника. Ми з нетерпінням чекали його, бо попереду літні канікули. А для наших дев'ятикласників це і радісне, і сумне свято, бо дзвінок продзвенить для них востаннє і покличе їх у незвідані дороги.
Просимо вас, дорогі випускники, зайняти почесне місце на нашому святі.
Також хочу привітати всіх батьків дев'ятикласників, адже 9 років вони працювали разом з ними, переживали за них. І, напевно, сьогодні цей день для них і святковий, і сумний, тому що діти їхні виросли, стали дорослими, красивими, мужніми і розумними. Тож бажаю вам всього найкращого на вашому шляху. А зараз, шановні гості, шановні діти і батьки, дозвольте мені ще одне таке приємне доручення виконати, вручити грамоти нашим учням, які працювали і добре вчилися протягом року. Тож дозвольте мені зачитати і нагородити наших дітей. Похвальним листом нагороджується Мельник Аліна Іванівна, учениця 4 класу. Похвальним листом нагороджується Ковальська Наталя, учениця 4 класу. Що Салаш Богдан був учасником міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру» і показав відмінний результат. Сертифікат. Луців Василь був учасником міжнародного математичного конкурсу «Кенгуру» і показав відмінний результат. Левицький Павло також був учасником математичного конкурсу «Кенгуру» і показав відмінний результат.
Конкурсами, вечорами, в яких ви приймали участь. І сьогодні найактивніших я хочу відмітити, які приймали участь. За активну участь у житті школи нагороджується учень 9 класу Левицький Павло.
Також нагороджується учениця Бобецька Тетяна за активну участь. Району з легкої атлетики. Також нагороджують Луціва Володимира за зайняте третє місце в першості району з легкої атлетики. Та за друге місце в першості району з легкої атлетики в стрибках в довжину серед юнаків.
Дев'ятокласників 9 років тому. Ми проважали за парти до навчання. Сьогодні так скоро сплив цей час, вони вже стали випускниками. Я би хотів розпочати своє коротке привітання із таких коротких, одночасно і радісних, і сумних слів. Роки пролітають, як мить блискавично, а дзвоник останній лунав символічно, а згадка про школу нас гріла теплом. В дійсності, дорогі брати і сестри у Христі, усі Божі діти, і я собі нагадую, що колись також був учнем, правда, не в цій школі, а в Теребовлянській. І ця пам'ять завжди буде у наших серцях, де б ми тільки не були, ким ми тільки не були, де б ми не жили, не працювали, де б не занесла нас доля, але кожен із нас пам'ятатиме перший і останній дзвоник, стіни рідної школи, першої вчительки та й всіх вчителів, котрих ми любили, шанували, котрих боялися, уникали, <clears throat> в кожній міру своєї, можна сказати, <laughs> розпущеності. Але це для зв'язки слів. Сьогодні радіють, напевно, що учні, бо скінчилися їх навчальні роки. І вони підуть на канікули віддихати, набиратися знову нових творчих сил, щоб 1 вересня знову приступити до навчання. Інші учні, так як випускники, їхні дороги, шляхи розійдуться по всьому світі. І кожен з них шукатиме своєї щасливої долі. Пам'ятайте, учні, що йдете у світ не з пустими руками, а з великими скарбами, знаннями, які будуть вам приналежні, пригодяться у вашому щоденному житті.
Сонцем зійшов до моєї колиски, виткав життя охорони сорочку, доленьки долі промінь.
Маленькими, і до школи вас водили так всі із неньками.
Та не вірю я цьому, ви хіба не бачите? Це ж не хлопці, козаки, богатирі красені.
Поряд з ними випускниці дуже милі, знаєте, кращих між у нашій школі ви ніде не знайдете.
Хочу зачіску я мод і таку спідницю, може, буду я схожа на випускницю.
Випускники, які всі красиві, усміхніться, чепурні, дивлюсь на вас обличчя всі щасливі, дорослим хоч статися мені.
Тільки книги прочитав, і екзамен здав, тільки зошитів списав, мабуть, мільйонів три. Щоб мали ясень ви багато, щоб її, щодня, щоб її шоколад, щоб з неба і ще із неба падав, і ще із неба падав, і ще квітковий зорепад. Щоб екзамени ви склали, щоб водились гроші, щоб пішли оцінки в атестат хороші, щоб були здорові, радісні надалі, щоб були розумні і мали медалі. Пам'ятайте, що у школі відрізняє назавжди. Друзів тут у вас доволі, тож приходьте ще сюди. Будьте привітні, красиві і милі, а особливо здорові і щасливі, щоб труднощі вміли долати і чудові весни зустрічати. Перший клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб усі були щасливі і не знали горя й зла.
Легко путі в добрий час, успіх ми аж віримо, а на згадку вам про нас скромні сувеніри.
З першою вчителькою, яка видавала нам свою ласку і любов.
4 роки ми піднімалися першими найважчими сходинками до знань, вчилися читати, рахувати, товаришувати, жити за правилами нашого нового дому. То якими ж ми були ці роки? Згадаємо їх, що вони залишилися у пам'яті.
Літака веде пілот, робітник на завод школярів, учитель вчить, космонавт ракеті вчить. Кожний знає своє діло, робить чесно і сміло.
Спитаю у тата і у мами, які професії у них. Професій різних є чимало, сповна їх вистачить на всіх. Та є одна з-поміж професій, якої вчаться всі в житті. Вона для кожного найперша, якою вчитимешся й ти.
Учитель, лікар чи геолог, письменник, слюсар чи кресляр, всі називають головною одну професію – школяр. Бо всім відомо, що без школи, без знань, що мусиш там набуть, не станеш у житті ніколи тим, ким в дитинстві мрієш буть.
Школа наша рідна, другий дім наш милий, ти усіх лапи широкі крила.
Тут ми всі навчилися читати і писати, міцно дружити і вправно рахувати.
Та прийшов сьогодні час нам всім прощатись, і з тобою школу жаль нам розлучати.
Інші займуть наші парти, сядуть за ним писати, і квіти у нашому класі будуть інші поливати.
Ну а коли стане важко, чи з'явиться вільний час, ми всі сюди завітаємо в наш незабутній клас.
Готуватись до занять, вміти добре рахувати, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Скільки буде двічі два, як складай з'єднай слова, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі. Скільки буде двічі два, як складай з'єднай слова, вчать у школі, вчать у школі, вчать у школі.
З нами протягом 4 років була наша друга мама Галина Дмитрівна. Останнє нині нас побачення, нам сумно розставатись з вами і просимо ми у вас пробачення ми найщирішими словами.
За те, що колись хтось не вивчив урок, домашнє завдання не виконав строк.
А хтось одержував двійку, стривав з товаришами в бійку, базікав часто без зупинок, та ви прощали нам провину.
Пустували раз і не два, і уроки уміли зривати. Вас боліла від нас голова, але ви нас любили.
Пробачте недоспані ночі, які вдома зошитами провели, за те, що нерви з'їли з нами, що ми писати і рахувати могли.
Ні, ми в житті вас не забудемо і пам'ятати завжди будемо, і слово, й усмішку ласкаву, то хитрувату, то лукаву.
І ту любов, що віддавали, серця дитячі зігрівали. За все ми вдячні вам без ліку. Спасибі ніжне і велике.
Купаються трави, у клас виглядає з привітом, день сонячний, тихий, ласкавий, додому клонилися віти, застиг у строю наш четвертий, і радість, і сльози, і квіти, учительці наші найперші. Четвертий клас, ти ніби враз став замалим вже для нас. Та не забудем ніколи учительку першої школи. Прощай, прощай, четвертий клас, прощай, четвертий клас. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Ми маленькі були, розуміли мало, кожен ранок на дворі вчителька зустрічала, а тепер усі ми, як одна сім'я, найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля.
Промайнув останній рік, і нам несе життя випробувань багато.
У наших рідних вчителів вже в котрий раз новії діти. Хай їм щастить, не вистачає слів, що відчуття на серці пояснити.
Так хочеться, як вчора, в клас зайти, за парту сісти і абетку вчити. Та кличуть нас незвідані світи, країну знань і землю всю сходити.
Сьогодні ми належимо до тих, хто подолав складну шкільну дорогу. Нам не забути вчителів своїх, що крокували завжди з нами в ногу.
У ці урочисті хвилини ми щиро дякуємо вам, дорогі вчителі, за знання і вміння, за любов і ласку, за чуйне та уважне ставлення до нас і навіть за доречні хвилини мовчання.
Пустували не раз і не два, і уроки зривати уміли. У вас боліла від нас голова, але ви все одно нас любили.
Скоро ми підемо зі школи, та пам'ятать про неї будем завжди. Пробачте нам всі витівки, приколи, бо як без них прожити б ми змогли.
Нехай летять у майбуття роки. Ми прагнемо зростати і творити, щоб на землі нашій назавжди із добрих справ помітний слід лишити.
Ми 9 довгих років провели у школі, лиш 9 довгих осени і зим, бо весни не йшли поволі, вони злетіли, як за вітром дим.
І не треба плакать у дорогу, треба заспівати нам, і все. Хай про день цей добрий, теплий спогад кожен з нас у серці пронесе.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів.
Ми йдемо в дорогу дальню на очах учителів.
На душі бринить тривога, задзвенів порожній клас.
То дитинство босоноге проводжає тихо нас.
Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
Падуть на землю роси, зійде сонце на поріг.
Дітвора дзвінкого голоса тихо стане на поріг.
І здійсняться сни пророчі на стежині в будні дні.
І дитинство будуть очі наших рідних вчителів.
Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай Ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті.
Немає. Дякуємо вам. Обіцяємо всі традиції берегти, плідно працювати.
Хай не буде у долі місця смутку і тузі, хай зустрінуться добрі, щирі, лагідні друзі, щоб ніколи образи та злих слів не почути. Незабаром ваш випуск, нам ще рік в школі бути.
Тож бажаємо далі на шляху вам не впасти, а екзамени усі на відмінно скласти, щоб повагу до школи зберігати велику і останній свій дзвоник пам'ятати до віку.
Добру путь, шановні випускники, не знайте втоми, працюйте, дерзайте, і де б ви далеко не були від школи, про школу завжди пам'ятайте.
Ми бажаємо, щоб здійснилось те, що є у вас на меті. Хай щастить вам, любі друзі, в самостійному житті.
Коли з шкільного двору ми підем під звуки вічно молодого вальсу, учитель до воріт нас проведе, а потім знов його те ж саме жде. Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної підем.
Ти по шкільних пройдися поверхах, тут пережито, пізнано немало. Тут біля дошки з крейдою в руках був успіхом окрилений, мов птах. Якщо твоя удача заблукала, ти по шкільних пройдися поверхах.